Записався до уролога, а тебе відправляють здавати аналізи. Розбираємося, що, навіщо і як швидко. Для чоловіків перше – загальний аналіз сечі. Він покаже, чи є якісь запальні зміни в сечовидільній системі. Друге – ПЛР на ПСШ. Цей тест шукає приховану інфекцію, що передається статевим шляхом. Третє – секрет простати. Це аналіз, який здається з соку простати для того, щоб перевірити стан передміхурової залози, особливо якщо є підозра на запальні якісь зміни. Четверте – спермограма. Це аналіз дає змогу подивитися фертильність чоловіка, та навіть ми можемо подивитися якісь приховані такі ж запальні процеси в передміхуровій залозі. І головне, чоловікам за 40 рекомендовано здавати аналіз крові на ПСА або простат-специфічний антиген. Це онкомаркер передміхурової залози. На жаль, жінки хворіють не менше, ніж чоловіки, тому не забувайте про такі аналізи. Загальний аналіз сечі, котрий показує якісь зміни в сечовидільній системі, наприклад, запальні, і бак-посів сечі. Якщо є підозра на інфекцію, ми можемо подивитися, яка саме інфекція викликає запальні зміни, та прицільно назначити антибактеріальну терапію. Тому не бійтеся аналізів, це інструмент для точної діагностики та ефективного лікування. Не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до фахівця.